Народу за вашу
Вони захищають нас на Бахмутському напрямку. Президент України нагородив кращих воїнів.
міцність, за те, що
Володимир Зеленський побував на передових позиціях 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу та 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. А також зустрівся з командувачем оперативно-стратегічного угрупування військових «Хортиця» та нагородив захисників орденами Богдана Хмельницького, княгині Ольги За мужність різних ступенів, захисників і захисниць.
Дякую вам. Служу українській нації!
маю честь сьогодні бути присутнім тут і подякувати вам абсолютно від серця, від всього українського народу за вашу міцність, за те, що ви бороните нашу державу, кордони і за ваше життя, яке ви разом зі своїми побратимами віддаєте за кожний клаптик нашої рідної незалежної землі.